Всім привіт! Сьогодні ми будемо розкривати маску Бамблбі. Зараз ми знайдемо, де її конечно, відкрити. А ну-ка. Перший елемент тут відкрили, а тепер весь елемент. Інструкція є, а де маска? Маска, а коробки нам вже не треба. Ну, зараз я покажу, як можна легко складати з маски трансформера. Зараз покажу все конкретніше, як він має виглядати. На картинці як виглядає тут. Тут уже реальний. Ну і тут реальний. От тут теж. Тільки вже трансформер. Зараз покажу, все буде легко. Але не новачкам. Ні, до них потім. Щас. І, до речі, у великого Бамблбі є маленький друг. Бамблбі. Так. Беремо ногу. Беремо ногу. Чому вона не відкривається? Треба гарно прижати. Не зламав принаймні. Зараз відкривається все. До речі, Бамблбі насправді не товстий. Намалювала просто брехню. Величезну брехню. Це все я прибрав з точки мого друга Бамблбі. Руки є. Все є. Лишилося справитися з одним завданням. До речі, ноги можуть зламатись. Тільки назад їх можна причепити. Угу.
Зараз ми це все складемо. Получилось. Оп. Зробили. Перше є, і друге ще буде знову буква Є. Та ну що ж таке все складно? Оп. Ну, і на кінці вийшов наш гарненький Бамблбі. А зараз подивимося, як він тут був. Ну, наче так само. Ну, всім пока, глядачі. Гарного вам дня чи ночі. А я пішов далі гратися з Бамблбі. Кінець.